Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Сьогодні ми проаналізуємо іншу частину результатів соціологічного дослідження імені Центру Разумкова і поговоримо про баланс довіри та недовіри до політиків і громадських діячів. І також у цьому опитуванні були зазначені журналісти. Тож почнемо здійснювати аналіз, і одразу варто зазначити, що у цьому опитуванні мова йде про двадцять одну особу, одинадцять з яких мають позитивний баланс довіри і недовіри, а десять мають негативний баланс довіри та недовіри. Отже, якщо говорити про перше місце, бо ми будемо знову ж таки говорити про це опитування в рейтинговому порядку від особи, які найбільше довіряють, до особи з найменшим балансом довіри і недовіри. На першому місці знаходиться Володимир Зеленський, його баланс довіри і недовіри складає п'ятдесят шість цілих два десятих відсотка. Незважаючи на ті корупційні, знову ж таки, скандали, які були в Міністерстві оборони, незважаючи на скандали, які публікувалися у засобах масової інформації серед Офісу президента, Володимир Зеленський зберігає найбільший баланс довіри і недовіри серед громадян, що, знову ж таки, говорить про те, що, до прикладу, ось цей негатив, який накопичується навколо президента, і давайте скажемо відверто, він має причетність до цих всіх подій, які я зазначив. Ось цей негатив перехоплюють, до прикладу, представники його Офісу президента, Кабмін і Верховна Рада України. В принципі, таку історію ми спостерігали і при попередньому президенту, і ще раніше. Питання, знову ж таки, в тому, наскільки довго буде працювати така формула в контексті президента України Володимира Зеленського. На другому місці знаходиться Віталій Кім, його баланс довіри і недовіри складає сорок шість цілих одна десята відсотка. Кількість людей, які сказали, що його не знають, це дев'ять цілих одна десята відсотка. На третьому місці знаходиться Сергій Притула з результатом шістнадцять цілих одна десята відсотка. Кількість людей, які сказали, що його не знають, це дві цілих вісім десятих відсотка респондентів. На четвертому місці знаходиться радник Офісу президента Михайло Подоляк. Його результат складає чотирнадцять цілих три десятих відсотка. Ті люди, які його не знають, таких виявилося чотирнадцять відсотків. І тут я хочу знову ж таки прокоментувати, що В даному випадку мені не зрозуміло, чому Подоляк знаходиться на четвертому місці, враховуючи те, що його останні скандальні висловлювання в контексті Індії та Китаю, і в контексті, в принципі, того, що Подоляк не має коментувати ці речі, які він чомусь постійно виголошує. Якщо в контексті перших трьох осіб, які ми зазначили, то вони роблять, знову ж таки, певну роботу в контексті війни Росії проти України, то Подоляк, ну, якихось надзвичайних досягнень, це знову ж таки на моє переконання, немає. Але при цьому він знаходиться з таким рейтингом довіри і недовіри. На п'ятому місці знаходиться голова Ес Бе У Малюк, його результат складає дванадцять цілих дев'ять десятих відсотка, але що дивно, тридцять чотири цілих сім десятих відсотка респондентів сказали, що його не знають. На шостому місці знаходиться Олексій Данілов, його баланс довіри і недовіри складає шість цілих одна десята відсотка. тринадцять з половиною відсотків респондентів сказали, що його не знають. Журналіст Юрій Бутусов знаходиться на сьомому місці з результатом п'ять цілих дев'ять десятих відсотка. тридцять три відсотка респондентів сказали, що знову ж таки не знають таку особу. На восьмому місці знаходиться міністр оборони України Рустем Умєров. Його результат чотири цілих два десятих відсотка балансу довіри і недовіри. тридцять один відсоток сказав, що не знає таку людину. Мер Києва Віталій Кличко знаходиться на дев'ятій позиції з результатом чотири цілих два десятих відсотка. два з половиною відсотка респондентів сказали, що не знають таку людину. Міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко посідає десяте місце з результатом балансу довіри і недовіри три цілих шість десятих відсотка. сорок, майже сорок один відсоток респондентів сказали, що не знають таку особу. Активіст і громадський діяч Сергій Стерненко знаходиться на одинадцятому місці з результатом балансу довіри недовіри дві цілих дев'ять десятих відсотка. тридцять п'ять відсотків респондентів зазначили, що не знають таку особу. Це ми проговорили тих осіб, які мають позитивний баланс довіри і недовіри. А тепер зараз ми поговоримо про тих осіб, які мають негативний баланс. На дванадцятому місці знаходиться прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Він має баланс довіри і недовіри мінус сім цілих дев'ять десятих відсотка людей. п'ять цілих сім десятих відсотка респондентів сказали, що не знають таку особу.
Член партії «Слуга народу», голова податкового комітету Данил Гетманцев знаходиться на тринадцятому місці з балансом довіри-недовіри мінус одинадцять цілих одна десята відсотка, сорок один і п'ять відсотка респондентів сказали, що в принципі не знають, хто такий Данило Гетманцев. На чотирнадцятому місці знаходиться спікер Верховної Ради України Руслан Стефанчук з балансом довіри-недовіри мінус двадцять одна ціла чотири десятих відсотка. сімнадцять цілих вісім десятих відсотка респондентів сказали, що не знають, хто такий Стефанчук. п'ятнадцяте місце. Голова Офісу президента Андрій Єрмак. Його баланс довіри і недовіри мінус двадцять три цілих сім десятих відсотка. сім цілих чотири десятих відсотка респондентів сказали, що не знають, хто такий Андрій Єрмак. І тут потрібно передати вітання всім позитивним блогерам, які намагалися ліпити з Андрія Єрмака людину, яку можна довіряти. Це ваш, знову ж таки, черговий провал і фіаско. Не змогли ви виконати це завдання. Можна в Єрмака брати тисячу інтерв'ю і тисячу коментарів, але якщо є до цієї людини питання, то це все не є допоміжними інструментами. Знову ж таки, хочу тут додати, що єдине, що є позитивне для Володимира Зеленського в контексті антирейтингу Андрія Єрмака, що просто Єрмак, він переймає ось цей весь негатив якби на себе. Але це робить не тільки Андрій Єрмак, а це роблять такі особи, як Руслан Стефанчук і Денис Шмигаль. На шістнадцятому місці знаходиться Дмитро Гордон, який має свої ютуб-канали і називає себе журналістом. Його баланс довіри-недовіри мінус тридцять три цілих вісім десятих відсотка респ-, людей, які приймали участь в опитуванні. шість цілих сім десятих відсотка респондентів не знають, хто такий Дмитро Гордон. сімнадцяте місце Давид Арахамія. Його баланс довіри недовіри складає мінус тридцять п'ять відсотків. п'ятнадцять цілих п'ять десятих відсотка респондентів сказали, що не знають, хто такий Арахамія. Тут, знову ж таки, Арахамію можна до-, долучати до Андрія Єрмака, до Гетманцева, до Шмигаля і Руслана Стефанчука в контексті негативного балансу. вісімнадцяте місце. Наш герой, в лапках, звичайно, Олексій Арестович. Його баланс довіри недовіри складає мінус п'ятдесят шість цілих відсотка, три цілих дев'ять десятих відсотка Сказали, що не знають, хто такий Олексій Арестович. І останні три позиції – це політики такого старого, знову ж таки, класу. дев'ятнадцяте місце – це Петро Порошенко. Його баланс довіри і недовіри складає мінус п'ятдесят шість цілих дві десятих відсотка. сім десятих відсотка респондентів зазначили, що не знають, хто такий Порошенко. На двадцятому місці знаходиться Юлія Тимошенко з результатом мінус сімдесят один цілих три десятих відсотка. один відсоток респондентів сказали, що не знають, хто така Тимошенко. І на двадцять першому місці знаходиться Юрій Бойко з балансом довіри і недовіри у вигляді мінус сімдесят п'ять цілих чотири десятих відсотка. три цілих дев'ять десятих відсотка сказали, що не знають, хто такий Юрій Бойко. Ось такі вподобання ми бачимо серед тих осіб, які були представлені в соціологічному дослідженні Центру Разумкова. Я думаю, що цей список можна було поповнити, до прикладу, таким там прізвищем і ім'ям, як Валерій Залужний. І я думаю, що ці результати могли б бути знову ж таки іншими. Можна було, до прикладу, ще долучити сюди таких осіб з Офісу президента, як Татаров, Шурма. Теж дуже хочеться подивитися на їхній баланс, і щось мені здається, що він не буде сильно відрізнятися від того балансу недовіри і недовіри, який демонструє керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Тому у висновковій частині, що я хочу зазначити, незважаючи, що там Володимир Зеленський, Віталій Кім, Василь Малюк, Олексій Данілов, Умєров, Клименко, так, що вони мають позитивні рейтинги, владі потрібно звертати увагу на той список осіб, який має, які мають негативний рейтинг довіри й недовіри. Тому що рано чи пізно ось цей рейтинг недовіри, який є в Шмигаля, який є в Гетманцева, який є в Стефанчука, який є в Єрмака, в Арахамії, цей негативний баланс, він буде поступово наближатися до тих представників влади, які мають позитивний баланс довіри і недовіри, і Володимир Зеленський тут не буде виключенням. Щодо політиків, таких як Петро Порошенко, Юлія Тимошенко та Юрій Бойко, то якщо ще в Петра Порошенка є можливість, так, до прикладу, потрапити в наступний парламент своєю партією, то Юлія Тимошенко і Юрій Бойко мають дуже і дуже мізерні шанси на якесь подальше політичне майбутнє в Україні. З приводу Сергія Притули і Сергія Стерненко, вони, в принципі, можуть претендувати на політичне майбутнє в Україні, створюючи ті чи інші політичні партії. Ось такі результати соціологічного дослідження в контексті балансу довіри і недовіри до політиків, громадських діячів і журналістів. Це загалом коротко, що хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку та прокоментувати його і ділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!